I'm protesting.
Я протестую проти Росії перш за все, тому що Росія намагається окупувати всю Грузію, і вони намагаються окупувати нас, отримавши потрібний їм уряд в Грузії і залишивши нас без будь-якої влади. Вони хочуть нас поневолити.
Slave. We want peace
Ми хочемо миру, але ми хочемо і свободи. Ми спроможні боротися за нашу свободу, і ми завжди будемо боротися за нашу свободу. Це те, що грузини робили протягом усіх століть. Ось чому ми грузини. Ось чому у нас є наша мова, ось чому у нас є наша культура, через людей, які боролися за свою країну. Ми тут, щоб боротися за нашу країну. Ми не будемо рабами.
for our country. We're not going to be slave.
We are supporting our European way.
Ми підтримуємо європейський шлях, свобода слова, свобода прав людини. Ми за це стоїмо, і ми не збираємося відступати. Ми не здамося, і ми докладемо всіх зусиль, щоб повернути свій шанс.
Основна причина, чому люди тут, в тому числі і я, полягає в тому, що люди хочуть продовжити європейську інтеграцію Грузії. І вони також хочуть зупинити авторитарні тенденції в Грузії. А ще вони протестують проти виборів, які були дуже важливими для грузинів, тому що ми, грузини, думали, що в країні відбудуться зміни, але, на жаль, цього не сталося.
Перш за все, я протестую проти несправедливості, і я протестую проти нерозуміння з боку влади, яке вони демонструють нам щодня і цим вбивають наше майбутнє.